Виконуємо завдання вісім, практичну роботу два до параграфа десять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Створимо таблицю згідно зразка. Спочатку введемо текст. Для того, щоб ввести дні тижня, використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, там де понеділок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо праворуч. Протягуємо до неділі. Хочу звернути вашу увагу, що це вас вдасться, якщо у вас україномовний інтерфейс Excel. Якщо інша мова, то не вдасться, ну але вдасться з іншої мови. Якщо, наприклад, англійський, значить з англійської Sunday, Monday і так далі. Тепер ось тут потрібно зробити перенос по рядках. Виділяємо на вкладці «Основний», групі вирівнювання, натискаємо «Переносити текст». Зробимо вирівнювання по центру, також посередині. Тут аналогічно по центру посередині. В даному стовпчику збільшимо трішки ширину. Наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо курсор миші та протягуємо. Тут зменшимо. Тепер ось даний текст також накреслення жирне. Колір зробимо заливка. Тут також. Тепер бачите, ось тут не видно вже лінії клітинок, самі клітинки. Виділяємо даний текст. І на вкладці «Основне» групі Shift відкриваємо межі, усі межі. Тепер при друці це також буде відображатися. В понеділок вам потрібно зробити одне присідання. Ну а кожного наступного дня присідань має бути вдвічі більше. Отже, потрібно використати формулу. Формула в Excel розпочинається зі знака дорівнює. Ну і зрозуміло, для того, щоб... Ну і зрозуміло, якщо в нас присідань вдвічі більше, то ми беремо кількість присідань за понеділок. Кількість присідань в понеділок у нас знаходиться в клітинці B два і множимо на два, щоб було вдвічі більше. Клавішу Enter або кнопкою Від підтверджуємо введення формули і аналогічно для всіх інших днів. Ну, але тут також використовуємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок.
І ось формули скопійовані. Бачите, скопійовані. І у нас вийшло, що в неділю вже потрібно зробити шістдесят чотири присідання. Збережемо. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем. Завдання десять вісім. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!